Я вибачаюсь, я в сюжеті про вчительку. Я ж хотів <laughs> закінчити трохи не так. Завжди треба закінчувати позитивом. Шановні вчителі в Росії, можливо, хтось із вас побачить те, що я говорю. Я ж сам вчитель був. Я теж свого часу пішов із школи, ну, перестав бути вчителем. Чому? Хоча я дуже любив, ну, діти ж, яких я вчив, вони це можуть підтвердити, що я любив свою роботу. Пішов, тому що неможливо було. Це було при Кучмі, неможливо було на цю зарплату жити. Знаєте, хто залишався бути вчителем? Ну, в кого був дуже великий стаж і там купа всяких надбавок, ну і то це низькі в них були зарплати. У кого інший член сім'ї десь працював і заробляв гроші. От ті залишалися ще в школі, всі інші тікали із школи. А зараз не тікають. А знаєте чому? Тому що у нас вчителі зараз отримують, ну, я не кажу, що високу дуже зарплату, але гідну зарплату. Гідну. І це відбулося от в останні роки. Там, ну, при Ющенку ще низькіше були зарплати, ще воно починали, але починали вже підвищувати. Ви знаєте, я колись, коли я став вже займатися бізнесом, от як Медведєв посоветовал, дегенерат, <laughs> этот, коли я став займатися бізнесом, ну, цим дрібним бізнесом, боже, хіба це бізнес, це в клубі Аякс. Ну, це ж смішно. І то, ви не уявляєте, зараз я можу це сказати, тоді я не хотів цього говорити, щоб не образити наших вчителів. Іноді я за день заробляв скільки, скільки вчитель в школі заробляв за місяць. В спортзалі я за день скільки заробляв. Ви уявляєте собі? Я за день заробляв скільки, скільки вчитель за місяць. А зараз ми приблизно зрівнялися. Я заробляю в спортзалі скільки, скільки вчитель заробляє на своїй роботі від держави. І я радий, що це так, радий. Це правильно. Це спонукатиме таких, як я, повернутися в школу. Розумієте? І займатися. Ну, я там навряд чи повернуся, тому що спорт — це теж моє захоплення. Спорт, фізкультура. І це воно дуже близьке. Оце те, що ми займаємося в клубі Аякс, це воно дуже близьке до педагогіки. Дуже близьке, тому що ми теж займаємося вихованням дітей. Це теж фізичне виховання. Дякую всім за увагу. Слава Україні! І слава нашим вчителям! І нашій державі, яка нарешті зробила труд вчителя принаймні не гіршим, ніж труд <laughs> тренера в спортзалі.